Чотирилапі безхатьки або що робити, коли притулок для собак переповнений, а люди продовжують підкидати сюди тварин. Калуські волонтери б'ють на сполох, бо вже зараз місць у вольєрах не залишилося. Чи загрожує місту хвостатий апокаліпсис, наш Кирил Верязкін розкаже.
Раніше собак у Калуші відстрілювали. Щороку тут убивали понад шістсот чотирилапих. Однак проблему з безпритульними тваринами це не вирішувало. Поменшало їх зі стартом програми стерилізації.
Такої проблеми, як великої, немає. Тобто не можна сказати, в нас кількість собак по місту зменшується. Всі ті собаки, які агресивні, ми стараємося з міста забирати. З дві тисячі п'ятнадцятого року міська рада виділяє кошти на стерилізацію собак. Кошти невеликі, але кожного року приблизно там від двохсот до трьохсот п'ятдесяти собак ми стерилізуємо. Минулого року ми простерилізували триста п'ятдесят собак, цього року виділили кошти, простерилізували вже триста собак.
Втім, собак на вулицях досі чимало. Побільшало їх із початком повномасштабного вторгнення. На сполох забили місцеві волонтери.
Ми ніколи не вийдемо з цього кута, якщо люди не почнуть стерилізувати домашніх. Безхатьки в місті простерилізовані вже давним-давно. Недостатня просвітницька діяльність, не публікують цю проблему, ні, не розказують в школах, не розказують в церквах. Ну, люди несвідомі.
Волонтерка пояснює, складнощів додають саме люди, які щодня підкидують на вулицю нових тварин.
Кожен господар відповідає за свою тваринку. Це не відповідаю я, чи волонтер, чи міська рада, чи мер, чи ще хтось будь-якийсь інший. Ви відповідаєте. Ви її приручили, значить ви її лікуєте, годуєте і стерилізуєте. Якщо ви її не стерилізуєте, значить ви свій приплід прилаштовуєте самі своїми руками. А чомусь виходить, що це от ми дали несвідомо народити, ай, сьогодні викинемо, завтра волонтери підберуть, прилаштують. Ну, так воно не повинно відбуватися.
Ситуація у Калуському притулку зараз критична. Щомісяця собак тут з'являється значно більше, аніж віддається. Вольєри переповнені. У кожному сидить по троє-четверо хвостатих.
Населення привикло так. Ага, в нас є притулок, він зобов'язаний. Ні, він нікому нічого не зобов'язаний. Це є благодійна установа, де працюють люди, волонтери вже роками, хтось за мінімальну зарплату, хтось взагалі безкоштовно. І якщо у нас якийсь фізичний, ну, ресурс закінчився, ми не можемо потягнути вище себе. Ми, ми допомагаємо, як ми маємо, скільки маємо фізичної сили, стільки допомагаємо.
Волонтерам бракує і робочих рук, і місця, і коштів.
Ми не резинові, і все ж таки є якась крапка. І тому ми звернулися в міську раду, що ну, на даний час забирати тварин на притулок ніхто не буде.
Сьогодні собака хвора, завтра вона здорова, там якась собака померла, якусь привезли, вакцинація. Це не можна сказати, яке повинно бути фінансування, фінансування, достатня кількість.
Ну, в ідеалі.
Два мільйона це в рік хоча б.
Деякі собаки тут живуть роками, їх ніхто не забирає.
Наш бімбом старожил, йому вже шістнадцять років. Цього літа він впав вже на ноги, йому ноги відказали задні, але апетит в нього хороший. І, скажімо так, от кожен день дівчата роблять перев'язки ніг, тому що є пролежні, миють його. Нам не піднімається рука його приспати, ми з ним прожили десять років на притулку.
На сьогодні у Калуському домі Сірка перебуває триста собак, попри те, що притулок розрахований лише на сто сімдесят, а ще на перетримці за його межами у волонтерів близько сотні котів.